У Івано-Франківську у ліцеях №10 та №17 відкрили класи безпеки. Їх облаштували згідно рекомендацій ДСНС.
В цих класах діти ознайомлюються, вивчаються, як правильно поводитися в побуті, вдома, в домашніх умовах, десь на природі, а саме дотримання правил пожежної безпеки під час користування вогнем, сірниками, що заборонено робити, як правильно користуватися первинними засобами пожежогасіння. Тут ви можете бачити, є і вогнегасник, є певні буклети, можуть ознайомитися з спеціальним одягом та спорядженням пожежного рятувальника. І саме основне зараз в військовий час, коли у нас є агресія з Росією, можуть вивчити, побачити наочно вибухонебезпечні предмети, які є станом на сьогоднішній день дуже розповсюджені. І як правильно з ними поводитися, що необхідно робити у разі їх виявлення.
Також школярів навчатимуть надавати першу домедичну допомогу. Тому на відкриття класу безпеки у ліцей №10 запросили інструктора із домедичної підготовки Олега Басараба.
Тут є все необхідне для того, щоб навчити учня допомоги при невідкладних станах. Оскільки особливості цієї роботи полягають у практичному навчанні. Тобто тут мало розказати, тут треба попробувати, щоб в екстрених таких тяжких психологічних ситуаціях людина не змогла справитися зі своїми емоціями і механічно виконувала завчені рухи.
Навчатимуться у класах безпеки школярі від першого до випускного класу. Дітям оновлені кабінети сподобалися.
Він дійсно корисний, тому що тут можуть надати допомогу, можуть щось роз'яснити. І взагалі це класно мати такий кабінет, і я вважаю, що в кожній школі він має бути.
Хочу навчитися надавати першу медичну допомогу, якщо людина зламала руку або ногу, або ще щось. Ну, а так то я хочу стати військовою.
Протягом наступного року необхідні приміщення для навчань безпеки школярів планують облаштувати у більшості шкіл Івано-Франківської громади. У час війни це радше необхідність, зазначив очільник громади Руслан Марцінків.
Дуже важливо, щоб була практика і щоб діти могли навчитися тому, що необхідно. В першу чергу при небезпечних ситуаціях, надзвичайних ситуаціях, але також ми враховуємо те, що ми живемо в умовах війни і будемо жити в умовах післявоєнного часу. Тому всі ці речі треба навчати, і дітки різного віку можуть в ігровий спосіб навчатися відповідно тій справі, першій медичній допомозі, навчатися розпізнавати мінно-вибухові предмети, навчатися як пожежі. Ну, я вважаю, що це дуже добре, і кожна школа має мати сьогодні такий клас безпеки для того, щоб навчати дітей.